Вітаю, друзі! Отже, 1542 роки Києву – це жорсткий міф. Навіть не міф, а брехня. Але насправді, хто заснував Київ? Коли з'являються перші згадки про Київ? Чому Київ – це Троя? Так, ці троянці, Одіссея, Іліада – це Троя, Київ. Одночасно з тим, чим пригощали кияни апостола Андрія в Києві? І зрозуміло, коли ж у нас перші згадки письмові та археологічні про Київ. І, зрештою, друзі, чому протягом цього місяця Київ, його історію можуть просто знищити за спиною у киян новітні окупанти. Все зараз розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Перед цим, друзі, дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Будь ласка, коментуйте, мені теж цікаво ваші думки про Київ, про нашу столицю. Одночасно дякую, хто поширює відео і хто допомагає фінансово. Все в описі до цього відео, картки, Patreon, кофі і, звісно, спонсорство на Ютубі. Отже, почнемо з того, коли у нас згадки про Київ і взагалі, як у нас почалося дослідження історії Києва. Хто перший дослідник історії Києва? Друзі, це Нестор Літописець. На початку 12 століття він задавався питанням, а коли ж заснували Київ? І тут ми починаємо розбирати його з того, що кияни знали про Київ на початку 12 століття. Знали вони перше, що до них приходив апостол Андрій. Ну, власне, тоді, очевидно, киян не було, і легенда, точніше, історія про місію апостола Андрія засвідчується тим, що за народними переказами апостол Андрій прийшов в першому столітті нашої ери на пагорби, де потім буде Київ, і поставив хрест, сказавши, що тут воссіяє благодать Господня на цих горах. Тож кияни не частували нічим Андрія, але одночасно з тим ця легенда була дуже-дуже потужною, настільки потужною, що коли потім кияни заснували Новгород у 930-940-х роках, цю легенду вони поступово перенесли і до Новгорода, що апостол Андрій з київських пагорбів перейшов потім і у Новгород. Одночасно, що знаємо ми ще від Нестора? Нестор, написавши «Повість временних літ», вже на сторінках цієї першої історії сперечається веде дискусію з варягами, з тими, які мешкали в той час в Києві. І він каже, що тут деякі кажуть, що Кий, засновник Києва, був перевізником через Дніпро. Але це неправда, бо ми знаємо, що Кий був дуже знатно, багато прийнятий при дворі римського імператора. Ну і це Нестор начебто відповідає, що Київ не може бути перевізником. Тобто в цьому фрагменті вже відчувається, що в 12 столітті деякі скандинави насміхалися над тим, що Київ – це щось, наприклад, місто човнів, але Кий – це був просто перевізник. І одночасно Нестор нам подає легенду про заснування міста.
Що були три брати Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь, які заснували кожен з братів на пагорбі своє поселення. На горі Щекавиця Щек, на Хориві Хорив, ну і Київ назвали Град Рубини на честь старшого брата. Ну а ім'я їхньої сестри Либіді дала назву річці Либідь. Проте ми достеменно не можемо з вами зрозуміти, чи Нестор реконструював це, тому що він знав, що існує місто Київ, є гора Щековиця, Хорива і річка Либідь. Можливо, він це все об'єднав, тому що за давніми індоєвропейськими легендами заснування міст до трьох братів і сестрі – це достатньо стандартний, до речі, сюжет. Отже, тепер йдемо далі. Чому Київ заснував саме Кий? Ну, бо, друзі, це Київ, це прикметник. Чий? Миколаїв, Київ. І тут дуже цікаво, що ми з вами однозначно можемо сказати, що Київ названий на честь певної людини, вождя, князя, якого називали Кий. Що означає ім'я Кий? Ну, може, це є і Кий. Деякі кажуть, що це від слова, яке позначає молот. Так чи інакше, якщо кий – це дійсно оця, от, знаєте, є молот киянка. Так от, дійсно, що ми говоримо про те, що, можливо, кий і дійсно означало молот, або принаймні кийок, так, заточений якийсь палець. І нам не треба з цього якось там насміхатися, бо ми знаємо, що такі, скажімо, прізвиська, як молот, вони були характерні для тих самих європейських королів. І йдемо далі. Що у нас з вами асоціюється з Києм? Ну, в першу чергу зауважу, що Кий – реальна постать. Коли він жив – інша справа. Але у нас з вами збережена цікава традиція. Ми не називаємо один одного київляні, як це, власне, в російській мові. Ми кажемо кияни. І от за дослідженням науковців, люди Кия, тобто постаті, і є кияни, не мешканці міста Києва. А от ця традиція, що ми кияни, і справді засвідчують те, що був такий князь Кий. Коли він мешкав, друзі, тепер йдемо на наступні сторінки, щоб дізнатися, коли ж цей Кий мав мешкати. Ну, зрештою, Ян Длугош, польський хроніст, який в 15 столітті описував, то він каже, що Кий був родоначальником Києвичів, місцевої династії, яка припинилася в часі князювання Аскольда та Дира, 882 рік. Але тут ми з вами маємо ще пройти дискусійний варіант. Коли ж у нас може бути дійсно жив цей Кий? Зауважу, що існують три скандинавські саги, наймолодше 13 століття, де згадується таке місто, як Данпарстад. Місто, столиця над Дніпром. І ця от скандинавська сага описує столицю остготів. Готи – це які спустилися з півночі і аж дійшли до Криму. І от дійсно держава короля їхнього Германариха, це 4 століття, як згадує Йордан в 5 столітті, це дійсно була столиця Данпарстад. Проте готів посунули гуни, в 375 році. І є думка про те, що Данпарстат, столиця готів, Данпарстат, місто над Дніпром, і був Києвом. Тобто в 3-4 столітті нашої ери. Все можливо, проте сьогоднішній аналіз цих саг дає нам чітко назву, що насправді не Дампарстат, а Данпарстадин, тобто місто біля Дніпра, що трошечки відсуває Київ. Тож йдемо від легенд, і дійсно багато варіантів створено, підемо до археології. Археологія засвідчує, що в історичному ареалі сьогоднішнього Києва та його околиць є кілька десятків, два десятки пам'яток слов'янської культури та зарубинецької археологічної культури. Це кінець першого тисячоліття до нашої ери, початок першого тисячоліття нашої ери. І дійсно, одночасно ми знаходимо на території Києва величезні скарби римських монет. Ну, римська монета. Тут не Рим, тут не ходять валюта. Але виявляється, що торгівля досягала Києва, і ми знаходимо монетні скарби протягом, ну, я не скажу навіть століть, тому що навіть в 16 столітті засвідчені згадки про те, що в 16-17 столітті, що в Києві величезна кількість римських монет, які датуються, відомі були і засвідчені 16 століття, знахідки інколи по одній, по сотні, інколи тисячні клади, і датуються ці монети 3, 4, 5 століттям. Все це, ну, власне, складає враження те, що Київ був одним з торгівельних центрів. Ну і одночасно маємо зафіксувати, що в принципі, давайте тепер розберемося, що таке місто. Тому що не кожне місто є столицею. Як виникає місто? Місто – це вже, в принципі, якийсь політичний центр, економічний центр, який має перше ознаки – це військовий центр, це укріплення. Коли з'являються київські укріплення? Нам остаточно це невідомо. Хочемо зауважити наступне, що в принципі, якщо говорити і йти таким народним методом, от де найдавніша згадка, тоді і Київ датувати, не виходить. Тому що одні з найдавніших згадок про поселення, точніше навіть археологічно знайдені, це 25 тисяч років до нашої ери, це стоянка на Кирилівській, на вулиці Кирилівська, де була знайдена стоянка людей з житвами з кісток мамонтів. Зрозуміло, що цей вогник від тих мисливців на мамонтів не передавався аж до 21 століття, тому і безперервність існувала. Тобто ми можемо говорити про те, що немає спадковості. А коли ж спадковість з'являється? Якщо ми беремо поселення, які були на території Києва, і ми намагаємося їх, в принципі, прослідкувати як те, що не переставало існувати, то очевидно, що тут іде дата 6 і, можливо, 5 століття нашої ери. Тобто дійсно вкладається в дату 1500 років. Проте, чому 1542 роки нашій столиці – це жорсткий міф? Тому що В 70-х роках ХХ століття виникла ідея святкувати якусь визначну дату для Києва. І сперечалися 2000 років, 1000 років, 1500 років. І вирішили відзначати 1500 років. Коли відзначили? У 1982 році. Чому у 1982 році? Та тому, що це була навскидочку дата. А чому саме у 1982 році? Та тому, що у 1980 році Київ був зайнятий, наприклад, Олімпіадою. І святкування, до яких треба було щось там добудувати, відбудувати, пофарбувати, поклеїти, звести золоті ворота. Це от, скажімо так, макет, який накриває з собою накриває реальні залишки золотих воріт. То й вийшло, що це все сталося у 1982 році. Ну і зрозуміло, що люди, які хочуть дуже сильно мати чітку дату, це про наше керівництво, вони починають рахувати, що 482 рік, тобто 482 плюс 1500, 1982 рік, і є часом заснування Києва. Відповідно, ми часто бачимо ці абсолютно безглузді написи. Києву 1539 років, 1542 роки, як в 24-му році. Але це все бред та дата, яка, <laughs> власне, сформована комуністичною партією. Скільки ж років, ідемо далі? Що у нас є з вами? Справа в тому, що якщо ми беремо про поселення в Києві, то на Старокиївській горі дійсно є поселення 6 століття. І вважали, що воно і стало центром першого граду з фортифікаціями. Проте дослідження 21 століття довело, що фортифікації на Старокиївській горі – це 10 століття. Тобто, ну, їм 1100 років, грубо кажучи. А де ж тоді були ці укріплення? Друзі, тепер питання для тих, хто розуміється в Києві. Це пагорби. І зрозуміло, що, наприклад, створити поселення на пагорбі, де нема води, де за водою треба дуже далеко йти і спускатися, це незручно. Тобто поселення на пагорбах – це вже є якісь адміністративні поселення, якісь центри, які не пов'язані з легкістю перебування. Ну, живи собі біля водички, набирай воду, так, щодня там, на каву там, чи на вечерю, якісь там суші. Але треба ходити з пагорба, тобто носити, тобто тут же працюють. Відповідно, будь-яке поселення на пагорбі – це є поселення, яке контролює щось. Коли ж з'являється укріплення? Старокиївська гора дає нам 10 століття. Ну, це часи Ольги, це часи Ігоря, це часи Олега. А одночасно з тим, де ж справді Київ. Тут ми маємо з вами підставу сказати одне, що, скоріш за все, старовинні укріплення вони не залишились до нашого часу або знаходяться там, де їх зараз ще не розкопують, бо насправді Київ дуже мало розкопують. І є така гора.
Замкова в Києві, де знаходилися, це біля Старокиївської гори, де Київ, Десятинна церква, Національний історичний музей України, і навпроти є Замкова гора. Так от, на Замковій горі був замок до 17 століття, з 14 століття точно. Там потім ще було поселення. І в чому тут особливість? Замкова гора, вона поступово сходила, вона обривається поступово. І зрозуміло, що будь-які залишки укріплень на ній не залишились. Але копати на ній археологічно дуже важко, тому що в 19 столітті там зробили кладовище, яке просто переорало весь верхній шар. Тобто тут з археологією теж погано. Що у нас краще з археологією, це те, що ми йдемо до датування. Це те, що датування, дендродатування, тобто за деревом. Для Києва найнижча дата – це 887 рік. За одних з дошок, де там було зроблено будівля. 887 рік. Але є проблема. Проблема в тому, що у нас зараз, наприклад, в Києві на Поштовій площі, де забудовник хотів забудувати Поштову площу, а люди хотіли там музей, і де археологічний шар починається, ну, його до 11 століття довели, а далі там ще 4 метри копати, 4 метри. І зараз там нічого не робиться. По суті, ми самостійно вбиваємо, нищимо нашу історію. Але 887 рік, як перша дата, дендродата археологічна, вона теж достатньо ні про що. Коли згадується Київ в літописних, точніше в джерелах писемних, 944 рік – це перша згадка, коли був написаний русько-візантійський договір. Там Київ згадується. Костянтин Багрянородний, імператор, який написав трактат про управління імперією, згадує Київ, ну, 949-950 рік, це от датування. До речі, достатньо цікаво, що начебто так 1500 років Києва, тут ми говоримо про якісь 940-950 роки. Але справа в тому, що, наприклад, що Прага та Краків згадуються у 965 році. Але ж міста існували до цього. І от тепер, друзі, основна загадка. Якщо ми з вами говоримо про те, коли ж існував Київ, то маємо сказати, що Київ розвивався як звичайне європейське місто. Спочатку поселення, і ми його з вами бачимо з 6 століття. Проте перед цим було щось на кшталт такого достатньо прохідного місця, бо Київ стоїть, він закриває Дніпро. Дніпро, втікає Десна, Прип'ять, пагорби київські, величезна система островів на Дніпрі, які перекривалися, і робилося, по суті, єдиний прохід через Київ по Дніпру величезної торговлі, яка йшла на Чорне море, там вже Болгарія, Візантія. Однозначно, тут ми маємо говорити про те, що це місце, ну, було дуже важливим. І знахідки саме монет римських там 3, 4, 5 століть засвідчують про те, що тут вже торгівля велася і починалося все з логістичного такого центру, хабу, де просто купці припливали, щось там продавали і йшли далі на пониззя. Тут в Києві їх зустрічали, казали, хочете перекладачів. Платіть гроші, буде вам перекладач. Хочете зимувати? Давайте зимуйте, ось, будь ласка. Хочете їжу? Ось, будь ласка, їжа. Хочете охорону? Ось, будь ласка, охорона. І так сформувалося це ядро економічне. Київ виник не на простому місці. Це величезна економічна зона, яка з часом обростає поселення, які це спочатку обслуговують, а потім контролюють, збирають данину. Ага, хочеш пройти, окрім тобі екскурсовода, який тебе приведе за пороги, окрім того, хто тобі дасть їжу, окрім того, хто дасть тобі перекладача, просто платіть мито за те, що ви проходите тут взагалі. І це виник бум. Бум, який пов'язує, що Київ став не просто логістичним центром, а він вже почав збирати данину. І от якраз з цього часу ми говоримо про те, що від 6-7 століття, від звичайних поселень, які обслуговували, починається рости центр військовий, політичний, адміністративний. Однозначно, що він стає і сакральним центром вже в 10-11 столітті. Проте, що ми маємо точно знати про Київ, адже ці всі дати, 940-950 роки згадки, 887 рік перша дендродата, ми маємо тут з вами знати одну дату, це точно, 860 рік. На Константинополь відбувається похід, величезний похід, який асоціюють з київським князем Аскольдом, де кількасот човнів, 200-300 в різних джерелах, а це близько 4-5-6 тисяч вояків, приходять на Константинополь. Де вони взялись? Вони приплили з півночі, тобто з Дніпра. Бо по Волзі, наприклад, ви зайдете в Каспій, по Дону ви теж не вийдете нормально, бо, зрештою, є Тмутаракань, оця от протока на Азовському морі, Керченська, так. І плюс складна система в Доні, це дуже складно. А з Дніпра хтось спустився в кількості 4-5 тисяч вояків. І це точно, очевидно, були, не те, щоб скандинави, бо де таку силу можна було взяти, щоб вона з півночі так пройшла. Легше було, 10-20 човнів проштовхнути, а тут 200-300 човнів. І от тут ця перша загадка, чому, зрештою, ми мовчимо про те, що на 860 рік Київ вже зміг, як місце, бути величезним форпостом і там, де збиралася величезна флотилія. Тобто тут нам не напряму, але безпосередньо джерела засвідчують про те, що в 860-х роках в Київ це є величезним центром, бо десь в інакшому місці просто не зібралась би ця флотилія. Деякі люди говорять про Київ як заснування скандинавами, але це теж є неправда, тому що, що вони заснували? Ми в 9 столітті, наприклад, ми не маємо знахідок скандинавських старожитностей. Точніше, якщо вони нам відомі, то це на кількох пам'ятках.
А на 9 століття скандинави? Ні, так не виходить. Не виходить, і це засвідчує нам дуже просту істину, що Київ розвивався дуже-дуже планомірно, еволюційно. Спочатку з такого поселення, яке обслуговувало торгівельний шлях, потім стало його контролювати, і зрештою під час контролю будується, зрозуміло, укріплення, і Київ стає столицею Русі десь в 9, а може навіть наприкінці 8 століття, бо Русь – це не Рюрик, і це не прихід Рюрика, не закликання, скажімо так, скандинавів. Київ стає столицею тоді, коли ми вже у 839 році зустрічаємо в німецьких згадках посольство певної Русі з, очевидно, Подніпров'я. Де на Подніпров'ї, звідки вони прийшли, це загадка, але ми теж можемо безпосередньо зрозуміти, що 839 рік це вже існує держава, вже існує наша столиця. Чому ми так все ставимо знаки питання? Справа в тому, що джерел обмаль. І насправді ми говоримо про те, що ми реконструюємо все поступово, поступово, потрошечки. І тут я про Трою обіцяв вам сказати. Що ж нам говорить про Трою? Чому Київ був Троєю? Так. В 16 столітті кияни, коли показували Київ, а кияни люблять показувати Київ, коли кияни показували Київ іноземним мандрівникам, вони казали, ну подивіться, стільки у нас руїн стародавніх, яким по тисячі років. Кияни показували мандрівникам монети, кажуть, у нас в кожному дворі монетки, а монети Римської імперії. І казали, подивіться руїни, подивіться монети античні. Київ – це Троя. І до цього у нас є назва навіть села Троєщина. Це і є стара назва, яка залишилася біля Києва. Тобто Київ – це Троя. Це в уявленні киян було в 16 столітті. Ну, друзі, тепер підсумовуючи, скажу ще одну історію. До речі, хто не підписався на цей канал, друзі, прошу підписуйтеся. Ваші вподобайки, коментарі та поширення теж зроблять добру справу для розвитку українського історичного Ютуба. Ну і тепер, чому протягом цього місяця ми з вами можемо позбутися всієї історії Києва? Справа в тому, що тепер в Києві, а туди на 10 століття під Києвом було величезне місто, яке було форпостом до Києва. Це місто мало назву Пересічень, де до цього часу залишились величезні вали. Це місто зараз називається археологічно, суто за місцем його знаходження, Китаїв. В Китаєві монастир. Там, до речі, був Сковорода, жив Шевченко, Леся Українка, Михайло Грушевський, Старицький, Олена Пчілка, там і Ну, було величезне життя в 19-20 столітті, ну 18-му. Так от, в цьому Китаєві, який під Києвом був тоді, зараз це зона Києва, залишилося величезне місто з кількома рядами валів, з підземними ходами, очевидно, 10-11 століття печери, як, наприклад, Варязькі печери в Лаврі. Є курганні могильники, три, де поховані наші предки. Курганні могильники 10-11 століття, їх там близько 500 цих могилків залишилося. І от зараз перед міською владою київською є банальне питання. Чи вони заводять техніку забудовника і кажуть, ось, будь ласка, руйнуйте це все, 50 гектарів цього городища, цього посаду, цього міста старого. Руйнуйте і будуйте собі котеджі, або відправляйте техніку на фронт, щоб рити укріплення. Справа в тому, що на початок липня у нас з вами буде ситуація, коли договір оренди, який ще Черновецький підписував для якоїсь київської овочевої фабрики, яка 100 разів там віддана, перевіддана, ну, мутки, ви зрозуміли, то тепер зараз стоїть питання про те, що це місто Пересічень в Києві, який є єдиним комплексом унікальним для всієї Європи і міг би стати перлиною європейської культури, зараз забудують. Міська влада робить все, щоб це зробили. Так само роблять і українські судді, які кажуть, ну тут нема археології, її ж не видно. От земля є, а де археологія? І коли суддям кажеш, ви дебіли, археологія не може бути видна, тому що вона під землею. А вони кажуть, ну так не видно і нема, значить, я ж суддя просто. І деякі, звісно, депутати, деякі представники міськради пішли на те, щоб справді не дозволити забудовнику, але слово залишилося, ну, за мером і за тією більшістю, яка керує в Києві. І, скоріш за все, вони віддадуть на забудову останній форпост Києва в історичній археологічній спадщині. І це буде жах, тому що те, що не зробили росіяни з Києвом у 22-му році, це зроблять наша міська влада з забудовником, якому байдуже. Друзі, тепер підсумовуючи, що ж таке Київ, коли він виник і хто його побудував. Ну, давайте так. Десь апостол Андрій був на цих пагорбах київських. Хороша легенда, яка може дійсно виявитися правдою. Тому що місія апостола Андрія дійсно була в цій Скіфії, тобто на території України апостол Андрій був. 4-5 століття тут знахідки римських монет, багатьох монет, що свідчить, що тут існували торгівельні контакти. Тобто були поселення. Одночасно десь 20 пам'яток в історичному Києві навколо Києва стосуються доби слов'янських та зарубинецьких культур, зарубинецької археологічної культури, і це якраз від кінця Першого тисячоліття нашої ери на початок першого тисячоліття нашої ери. На київських пагорбах будівлі ми бачимо житла з 6 століття, це 500 роки, які, очевидно, розвивалися безпосередньо разом з тими контактними монетами. Потім ми маємо сказати, що Київ починає не просто обслуговувати торгівельний шлях, але й починає його контролювати. Тобто не нате вам охорону, а о, у нас забагато вже охорони, поставимо митницю. Десь, очевидно, з 8 століття починається митниця, збори. І Київ на кінець 8-го, на початок 9 століття стає вже містом столичним, який контролює ту державу, яка склалась на Подніпров'ї під назвою Русь. І вже на початок 9 століття, 830-ті роки, вже існує як серйозна столиця, яка у 860-х роках була настільки серйозним містом, що змогла тут, на київських пагорбах, спорядити 200-300 човнів, це на 4-5 тисяч людей, вояків, не просто людей, знаєте, посадили на трамвайчики, погнали, а вояків, які зробили масштабний похід на Константинополь, чим, в принципі, вразили настільки візантійців, що ці почули про варварський народ Рос, який вийшов до них з півночі. На подальшому у нас виходить, що Київ розбудовується потужно якраз в 9 столітті. Фортифікації того часу ми ще поки не знайшли, але Київ поступово переходить на більшу Старокиївську гору, де існувало поселення, і там починається розбудова того величезного Києва. І з кінця X століття Київ стає сакральним центром не просто Русі, але й сакральним центром східноєвропейського християнства після Володимирової реформи, коли було прийнято хрещення, і вже на 11 століття Київ називають Новим Єрусалимом. Це є безпосередньо на початок 11 століття центром християнства, православного та католицького, до розмежування цих напрямків двох. Тож, друзі, хто заснував Київ? Ну, можливо, на якийсь період з розвитку Києва дійсно були три брати, але точно, що один серед них, Кий, точно був. В 6 столітті, в 5 столітті чи в 7 столітті звали цю людину Кий, яка дійсно зробила потужний град, як тоді казали, і на честь цього Кия його люди називались кияни, а сам Кий на честь нього збудував місто з прикметником Кий Київ, Миколай Миколаїв. І от ця от історія, друзі, про Київ, яку ми можемо з вами знати і точно без всяких міфів говорити про датування Києва. Київ безпосередньо дійсно, як поселенню, очевидно, безперервному поселенню, дійсно є 1500 років. Як місту трошечки менше, як столиці ще трошечки менше, як сакральній столиці християнської церкви ще менше. Але точно ми знаємо, що кияни були настільки потужними колонізаторами і настільки міцно тримали цю торгівельну артерію дніпровську, що в X столітті вони виходять на Дон, Наша Тмутаракань, виходять навіть на Дунай. Вони засновують в 10 столітті, 930-40-х роках Новгород, потім засновують інші міста на схід, куди вони йдуть і будують фортеці, щоб колонізувати схід, те, що ми сьогодні називаємо, ну це вже на 11 століття колонізують те, що ми сьогодні називаємо території, які належать до ядра Московської держави. Така от історія, друзі. Підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто коментує. Мені цікава ваша думка про Київ. Мені цікаво так само, що ви згадуєте, які історії про Київ. Мені цікаво все, що ви коментуєте. Друзі, дякую вам щиро за ваше поширення цих відео та за вашу фінансову допомогу. Все в описі цього відео, спонсорство на Ютубі, картки, Patreon, все інше. Ну і що ж, друзі, підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто дивився це відео. Киян вітаю з Днем Києва. Хоча для того, щоб святкувати дійсно щось, необхідно здобути спочатку перемогу. І от тоді буде і День перемоги, і День Києва, і День Харкова, і День Одеси, і День Луганська та Донецька. Друзі, дякую всім щиро. З вами був український історик та офіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров. Наближаємо перемогу разом.